Друзі, всіх вітаю! Отже, ви знаєте, міфів багато, але один з таких найглибинніших міфів – це московський міф про те, що Україна як назва походить від слова «окраїна». І окраїна чого? Ну, звісно ж, московитів. Цей міф настільки небезпечний, що він зайшов абсолютно повністю в їхнє розуміння, що таке Україна у московитів. Поготів він присутній у нас з вами, і часто ми чуємо, ну це ж Україна від Укра... України, так? Але одночасно цей міф небезпечний в тому, що він досягнув апогея і перестрибнув, знаєте, оці от наші конфліктні, насправді, міжміфні такі от ситуації. Адже нагадаю, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році президент е, Сполучених Штатів Америки Буш, який приїхав в Київ і в стінах Київського українського тоді парламенту першого серпня дев'яносто першого року, друзі, двадцять три дні і все незалежність. То Буш не тільки говорив про те, що треба, ну, знаєте, якось так з С С С Р не виходити, але й треба ще якось там дружити, залишайтеся в С С С Р. Але що він наголосив? Ну, він в своїй промові, промові і сказав так напряму. Ви ж Україна, окраїна, що означає, тобто ви є приналежністю. І от наскільки цей міф серйозний, друзі, наскільки він е, проникнений в усі е, сфери політики, і нам треба його, звісно, з вами вичленити і пояснити. Зараз цим з вами і займемося. Тож, чи є Україна окраїною? Ну, звісно, зараз я патріот, ви ж знаєте, скажу, що ні, нема, але інтригу треба тримати і пояснити, чому це саме не так. Отже, друзі, з вами український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Дякую перед тим всіх, всім, хто пише коментарі. Це дуже цікаво, друзі. Дякую вам, що витрачаєте свій час на це. Дякую всім, хто ставить вподобайки. Це треба і для просування нашого українського сегменту Ютубу. І, звісно, дякую всім, хто поширює відео. Друзі, окрема подяка всім, хто допомагає фінансово. Картки, все в описі до цього відео, все можете знайти. Друзі, і що відразу почну говорити з чого? Ну, тільки, очевидно, розумово відсталій людині, ну, на кшталт деяких сусідніх політиків, незрозуміло, що деякі слова можуть навіть в спільних слов'янських мовах означати різні речі. Ну, якщо поляк скаже твар, твар, та, то ми подумаємо тварина, але зовсім не обличчя. А у московитів скажуть, хто мене твар'ю назвав? Та? Це зрозуміло, тому що слова можуть мати однакове походження, і інколи вони можуть навіть мати не слов'янське походження, але в розвитку мовах вони змінюють свої, ну, власне значення. І це є нормальним явищем. Тільки для тих, хто не здатний вивчити ще одну мову, хто не здатний вивчити взагалі нічого, бо от штука бовтається під носом, нездатна, то зрозуміло для них і все, все має бути однаково. Друзі, в різних мовах різні слова мають різне значення. Окей, приїхали в цю історію, ми все це розуміємо і знаємо. Що у нас далі з вами? Е, ті, хто довіряють Вікіпедії, я знаю, що серед певних людей, які так само є в Ютубі і часто е, кажуть Вікіпедія, Вікіпедія або цей. Друзі, от, будь ласка, дайте наступний раз такого хорошого щелбана цим людям, тому що Вікіпедія – це в інтер... інтернет-енциклопедія, яка має дуже специфічні правила. Якщо ти започаткував статтю якусь в Вікіпедії, в інтернеті, і дав туди об'єм статті, то не можна взяти іншу людину і переписати заново з нуля цю статтю. Треба робити все через правки. І от тепер до Вікіпедії. Якщо ми з вами зайдемо в Вікіпедію, в інтернет-енциклопедію і подивимося слово Україна, значення Україні, в плані значення, не назва країни, не, не держава, а значення слова, то ми з вами зрозуміємо, що український текст Вікіпедії – це перекладений російський текст Вікіпедії. Тобто, хто захоче прочитати про те, що звідки походить слово Україна, вони автоматично зайдуть в час війни, друзі, і прочитають російське пояснення, що таке Україна в значенні терміну. Уявіть собі, тож, чуєте у колег, а в Вікіпедії написано, ну, будь ласка, не сприймайте це і, і просто задайте запитання, а що Вікіпедія чимось науковцями редагується, кандидатами наук на кшталт Алфьорова, та, чи там Мараєва, якщо це ми про Ютуб говоримо. Окей. Е, тому це небезпека. Що ми маємо розуміти про слово е, Україна? Е, в першу чергу це те, що цей термін ми вперше бачимо у тисяча сто вісімдесят сьомому році, коли помирає переяславський князь Володимир Глібович. Це стара відома історія. В подальшому термін Україна, як Україні, в давальному відмінку, згадується буквально через два роки. І потім цей термін згадується вже далі, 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 далі. Тобто тисяча сто вісімдесят сьомий, тисяча сто вісімдесят дев'ятий. Це автоматично не означає, що це перший час згадки. Бо літопис, якому ми це бачимо, він не писався буквально день в день. Тобто ми можемо з вами тут поставити знак питання. Можливо, це літописець пізнішого часу, через двадцять-тридцять років записав цю подію, переписав, переінакшив. Або цей термін вже був в часи Русі. Ми не знаємо. Ми знаємо тисяча сто вісімдесят сьомий як літописну дату, але вона є е, прописана пізнішим, в пізнішому часі. Так чи інакше.
Тут згадується про те, що помер Володимир Глібович, князь Переяславський, за ним вся Україна плакала. Через два роки згадується вже термін «Україна» на території західних наших земель. Ну, тобто, да, складається враження, що там окраїна і тут окраїна. В Переяславі, який був тоді прикордонним містом, вже як двісті років, щоправда, і очевидно, що не таким вже і прикордонним. Ну, менш, менш з тим. Але е, на цьому і розходяться, що в первинному значенні слово «Україна» дійсно означало якусь окраїну. Що ж ми з вами знаємо про історію терміну «край»? Його намагаються м- підтягнути під інший термін, європейський, який дуже добре розписаний, нам зрозуміло. Термін «марка». Марка – це означає територію, але прикордонну територію. І коли Європа почала розростатися, це якраз середньовіччя, середньовіччя, от всі ці історії про Карла Великого, так, Франкська держава, ці марки, від того і титул маркграф, а потім титул маркіз, це території, які приєднувалися, які, звісно, ставали, ну, частиною, а потім ставали і землею. Тобто марка як позначення межі, кордону і землі. І одночасно з цим, ну, ми знаємо, що ці слова, знов-таки, вони ж по-різному. Ми з вами говоримо торгова марка і не розуміємо, що це означає торгова земля чи торгова межа. Та марка вже окремо мало в плавання зайшло. Хоча одночасно е, існують такі землі, як Денмарк, так? Данія, між іншим, і до цього часу. І це вже різні терміни. Денмарк, Денмарка, там як земля данська, данська. І як марка торгова. До речі, звідти походить там слово гмерк, наприклад, так, це, по суті, міщанський герб, тобто міщанська марка торгова в середньовіччі, ну, між іншим. І нам намагається пояснити, що марка як край, вона аналогічно край для слов'янського світу. У, у франко-німецької спільноти це марка, а у слов'ян це край. І, можливо, так би і було, безперечно, якби ми дійсно маємо такі аналоги, вони дуже розповсюджені на території балканських земель, про те, що там є краї. Так? І, наприклад, коли утворилося таке на території Боснії і Герцеговини, там от була така спроба створити таку державу сепаратистську Републіка Сербська Крайна, то це начебто було таке подвійне значення, начебто і земля, сербська земля в межах Хорватії, Боснії, там от. І одночасно, бачите, не межа. От. Але е, так, наприклад, слово «край» використовують і, ну, для позначення руських земель, українських, на території, от, наприклад, Словаччини, Польщі, там руський край або край ру- руський. Але знов-таки ми з вами впираємося в інше значення, що цей край чийсь, як і німецька марка, Данмарк, так, як і руський край на чужій території, зрозуміло. Але коли на території Переяславського князівства згадано, що плакала за Володимиром Глібовичем, який помер в тисяча сто вісімдесят сьомому році, вся е, у, плакала Україна, то це питання, яке, очевидно, ми тепер відносимо до логіки побудови цього речення про те, що чому літописець не написав, скажімо, інший термін, е, який був на той момент в нашій мові. Приділи. Так? От такий термін. Ні. Україна. Чому тоді літописець не написав, що за Володимиром Глібовичем не плакала Русь? Ну, тому що були конфлікти, безперечно. Чому він не написав, що за Володимиром Глібовичем плакала земля? Переяславська, наприклад. Або княжство, або люди. Бо, наприклад, коли помер перед цим, сорок років перед цим Всеволод Ольгович, київський князь, то літописець чітко написав, а за ним тільки баби і плакали. Ну, тобто, літописець, коли писав про тисяча сто вісімдесят сьомий рік, очевидно, очевидно, говорить про якусь Україну, яка за ним плакала, вміщаючи в цей термін позначення якоїсь землі, але не окраїни, бо можна було сказати приділ, так? Не Русі, але якоїсь землі, але і не Переяславщини. Тобто за Володимиром Глібовичем плакали мешканці конкретної, ну, території. І от тут загадка, що тут, очевидно, і Україна в плані окраїни не приходить. До речі, знов-таки плутанина. В час, коли ми писали слово «Україна», то воно писалось через подвійну літеру О У. Це грецьке правило, там ОУ країна. ОУ – це обов'язково передача цього У, це калька з грецької мови.
яка існувала дуже потужно в нашому інтелектуальному просторі. Тому слово «окраїна» і слово «Україна» писалось по-різному. Слово «Україна» писалось «О-Україна» і читалось як «Україна». Слово «окраїна» писалось з переднім «О» і все, ніяких там «Окраїна». І тепер, друзі, ці питання ми задаємо. Що ж далі відбувається? Ми перенесемося з вами відразу в часи, коли термін «Україна» і «Окраїна» стає більш популярним. І знов-таки, він є в різних мовах. Термін «Україна» і «Окраїна». І що ми хочемо сказати? Що коли нам московити закидають, що ви наша Україна, Окраїна, Малоросія, Окраїна, то ми звернемося, безперечно, до джерел, яких? Московських. Все правильно, друзі. Я хотів би тут зачитати вам дуже цікавий фрагмент царя Михайла Федоровича Романова. Це той, що відразу став царем, тільки-тільки. І в тисяча шістсот чотирнадцятому році, коли вони там відбили трошечки своїх земель, то він писав, зазначав таке. Царські слова, друзі, не путінські, не Лаврова, царські. Багато міст від польських та литовських людей очистили, а від німецьких Україн Тихвин монастир та інші численні новгородські пригородки очистили. Це йдеться про, трошки там Новгородщину вони посунули, від німецьких Україн. От, думай, як хочеш, правда? Від німецьких що? Від німецької землі почистили. Чи від нім... Що це? І от тут, друзі, слід, слід, слід зауважити, що ми бачимо, що московити називали терміном Україна, Україна, Україн, називали не просто околиці, бо окраїною вони називали свої окраїни, а Україною називали держави. І я тут скажу, що вони використовували до Литовського князівства термін Литовська Україна, а, наприклад, коли з'явилася Річ Посполита в тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році, то ми бачимо і фіксуємо в документах таку згадку, як Польська Україна. Польська Україна. От подумайте собі. Оце яке цікаве значення, та? Але тут ми з вами так само переконуємося в тому, що цей термін був дуже сильно розмитий от в цій от різній міжмовній культурі. Десь було Україна, десь Україна. Друзі, до речі, про історизм я тут хотів сказати, що, будь ласка, підтримуйте магазин, який зараз веде моя дружина. Історичний, до речі, ви зацінили, які худі. Це з цього магазина, до речі, між іншим, Чашки дуже круті, з княжими знаками, це колекція. Далі буде ще більше. Але е, я дам посилання на магазин в описі до цього відео. Ну, принаймні, можна його поширити. А от тепер, друзі, я хотів би продовжити, я тут користуюсь тим, що цитую, е, що як же слово «Україна» позначалося водночас у нас. От у нас є Пересопницьке Євангеліє. Це те Євангеліє, на якому, яке зберігається в інституті, в Національній бібліотеці імені Вернадського України і в Інституті рукописів. І якраз на цьому Євангелії Пересопницькому присягають президенти України. Це традиція не така, щоб стара була, але вона вже склалася. Так от, в Пересопницькому Євангелії, а це, друзі, тисяча п'ятсот п'ятдесят шостий рік, є цікава цитата, про, де згадується слово «Україна». Готові? Зараз. А, вона е, в контексті такому. Так, вийшов з, е, вийшов з, Галі, е, з Галілеї, вибачте, я цитую, вийшов з Галілеї і прийшов в України іудейські. Прийшов в України іудейське. Прийшов в Україну. І якщо ми з вами подивимося цей фрагмент грецькою або латиною, де грецькою буде слово оріс, то, перепрошую, орія, а латиною буде фінес, тобто в перекладах попередніх, звідки євангелі... звідки перекладач брав, то там це буде справді як в межу, в межу іудейську. Але одночасно з тим, прийти в Україну іудейську, в межу, тут якраз криється та от цікава річ, що переписувач Пресопницького Євангелія, він надав цьому терміну зовсім інакшого значення. В Україну іудейську, тобто як прийшов в державу, в край іудейський, не в межу, а в край іудейський, тобто в землю іудейську. І це дуже цікаве явище. В цілому, ви знаєте, описування України як якоїсь окраїни – це бред, який натикається на ще одну цікаву, цікаве явище. Знов-таки, я хотів би звернутися до московських джерел, раз вони нас так е, в цьому плані, е, скажімо так, тригерять. Так от, стається так, що, наприклад, Україною вони називають, ну от тепер так, Україну називають, наприклад, вони Путивлем, та? І до Києва. Оцю територію визначають. Від Путивля до Києва вони називають Україною. Але дуже цікаво, що у тисяча шістсот тридцять четвертому році вони записують про те, що гетьман Конєцпольський стоїть, це в відомостях, в Польщі, в Україні. Оце подвійна така от штука була, коли бояр, бояри передають на гору в Московське царство повідомлення, де стоїть гетьман Конєцпольський. Гетьман Конєцпольський стоїть в Польщі, в Україні, на Україні. І от цікаво, що в той самий час, якщо ми порівняємо дати, про які писали, а московити слідкували, де, де, польська, де польська армія, то ми зрозуміємо з вами, що е, гетьман стояв, Конєцпольський, в той час в Олиці і в Бродах. Хто не був в Бродах та Олиці, дуже сильно запрошую. В Олиці прекрасний, прекрасний абсолютно замок залишився Олицький. Тож, друзі, уявіть собі, як для московитів Україна розтягнулася. І, очевидно, це теж не є окраїною. Безперечно, що самі вони прекрасно розуміли, до того, як не поправили їм мізки, що таке Україна, що це є держава, територія. Я хотів би зацитувати зараз, наприклад, Петра Першого. Ви готові до того, що цей кровопивця казав про Україну, зацитувати? Я думаю, зараз всі будете здивовані. Отже, це звернення до населення України від тисяча сімсот восьмого року за шосте листопада. І я цитую, господи, таке ж довелося, Петра Першого. Король шведський, бажаючи випередити наше військо, війшов в малоросійський край за закликом зрадника Мазепи, щоб потім усю малоросійську землю після виснаження віддати від поль-, під польське іго і в грабування Лещинському. Лещинський – це король. Якому він обіцяв в укладеному... Король Польщі, вибачте, Речі Посполитої. І віддати в іго в грабування Лещинському, якому він обіцяв в укладеному з ним союзі, щоб замість Курляндії та Жмуді та Ліфляндії польських, якими Лещинський шведу поступився, обіцяв, йому цей малоросійський край, завоювавши, віддати, а зрадника Мазепу в Україні самовладним князем над вами поставити. Бачимо, що терміни малоросійський край, малоросійська земля є не чим іншим, як те, що називаєш сам Петро Перший Україна. І малоросійський край, малоросійська земля, ви знаєте, це термін, який покриває всю Україну. І поготів, потім вже сам Петро Перший пише до кошового отамана Костя Гордієнка, намагаючись його вклинити в, в боротьбу з Мазепою. І от дивіться.
Він пише Костєві Гордієнко. А злодій та зрадник Мазепа зрадив нам великому государю і перейшов до шведського короля за договором з ним і самому бути самовладним князем над усією малоросійською землею. І видимо, що якраз тут Петро Перший абсолютно співвідносить, що малоросійська земля, малоросійський край і Україна. До речі, тут малоросійський край, Україна, земля. Тобто слово край і земля. Я хочу тут відразу залишити поклик на прекрасне інтерв'ю, статтю Віктора Брехуненка в локальній історії, де ці цитати наведені. Отже, друзі, тут я з вами хотів би ще поділитися однією цитатою про те, що і в вісімнадцятому столітті Мала Росія і Україна – це є тим самим явищем, і кордони збігаються. Я би зацитував би тут Єлизавету Петрівну, тисяча сімсот сорок сьомий рік. Це, нагадаю, Єлизавета Петрівна – це дружина брата нашого гетьмана. Ну, але перед тим, як гетьмана ще нашого не було, то вона була просто царицею. Так от вона пише, а вона була в Києві і була в Україні, пише наступне. Це про відновлення гетьманства йшлося. Оскільки під час перебування нашого в Україні тамтешня старшина, громадяни іменем всього нашого підданого малоросійського народу нам все піддано били чолом про визначення, як бувало, гетьмана. Під час нашого перебування в Україні всього малоросійського народу. Тобто тепер ми з вами бачимо ще цікаву структуру про те, що це об'єднані поняття. І ми з вами абсолютно чітко тоді усвідомлюємо, що терміном Україна московити насправді під терміном України бачили конкретно наші землі, що в вісімнадцятому, що в сімнадцятому столітті, від кордонів східних до західних. А у них існував термін окраїна, якою вони позначали дуже багато різних своїх регіонів навколо себе. Бо ми не було, ми не були в складі Московії, відповідно, ми не були їхньою о, окраїною. Як само Німеччина не була в складі Московії, тому вона не була німецькою Україною. Та? Тут тепер нам стає зрозуміло велика маніпуляція та підстава цих всіх понять. Одночасно, друзі, що ж таке Україна? Україна – це слово, яке походить від слова край, безперечно, і який теж має в різних контекстах різне значення. Ми можемо сказати про, сказати про край як межу, а можемо сказати про край як рідний край, а рідний край ніколи не цим словосполученням не позначають межу, правда? Городи. Десь за канавою.
Тому зрозуміло, що слово «Україна» походить від саме терміну «край». І коли ми повертаємося в тисяча сто вісімдесят сьомий рік, коли помер князь Переяславський Володимир Глібович, то, звісно, за ним хто плакав? Україна. Тобто за ним плакала рідна земля. А окраїна, як окремий термін, існував на території Московської держави. І він не, не пов... він, ці терміни Україна і окраїна колись розійшлися і стали позначати різні абсолютно значення. Друзі, не забувайте, що підтримавши цей канал, ви можете поставити вподобайки, написати коментарі, поширити ці відео, допомогти фінансово, або ж принаймні зайти в магазин історичний, який, який є першим інтернет-магазином. Нагадаю, що він теж в описі до цього відео, як і для донатів ваші картки. Таким чином, друзі, справді, між нами та Московією не окраїна, а прірва. І це ми маємо з вами точно зрозуміти. Бо за всіми термінами цими криється велика війна термінологічна, яка триває до цього часу. І однозначно, що тут треба ще наголосити важливо. Чи, ну, скажімо, ми називаємо себе українцями, чи наші предки називали себе русинами, чи певний час малороси. Ми завжди намагалися уникнути злиття термінологічному. І тому, коли нас почали дуже сильно вкручувати в термін малоросійства росіяни, то в дев'ятнадцятому столітті наші еліти перейшли на інший термін – Україна. Взявши народний термін, взявши термін, який був у вжитку, і переклавши на офіційний термін. Офіційним терміном тоді була дійсно Малорось, Малорусь, точніше, бо до цього це було військо Запорозьке, Малорусь, ви знаєте, це окремий термін, який виник в чотирнадцятому столітті. І от слово «Україна» перемогла. Перемогла для збереження ідентичності. На превеликий жаль, ми тоді змушені були відступити від іншої своєї корінної ідентичності, якою користувалися дуже багато років. Це століть, це русини. Але ми, принаймні, не захлинулися в тій подібній історії, коли дуже багато країн, під, змінюючи назви, як Московія змінила свою назву на Росія, та, ми, принаймні, від, відштовхнулися. І це була ціна наша для збереження народу, для збереження нашої історії. Тому ми відштовхнулись від русинства, стали українцями.
І в цьому є і трагізм, і секрет цього успіху. Будучи в імперській шинельці, ми спромоглись на таку дивовижну акцію. Друзі, дякую всім, хто був з цим відео. Нагадаю, що з вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Не пропускайте наступних відео, і буде цікавіше. На ваше прохання в наступному відео я підготую для вас ще одне цікаве явище – це прочитка джерел, де ми дізнаємося з вами, ну, про дуже цікаві роки, дуже неймовірні. Дякую всім, друзі. До нових зустрічей. З вами був Олександр Алфьоров.